Як ти думаєш, хто такий Святий Миколай? Чарівник? Ельф?
Важке запитання.
Хто такий Святий Миколай?
Він дає подарунки. Он принесить подарунки. Він прийшов до нас із раю. Санта Клаус. Тятя.
Саша Святий Миколай?
Так.
Так? То ти Святий Миколай?
І так. Який роздає подарунки. Це Санта Клаус. Це Миколай, це він приносить подарунки дітям.
Як Миколай приносить подарунки?
Під подушку. Пописаем письмо и потом отдаваем, и Санта заберет, и да, и подарунки, и ты спишь, и он придет, он положит при принки. Його ельфи роблять подарунки. Люди пишуть на листочках і залишають, бі... і залишають біля вікна, і він читає.
Хто допомагає Святому Миколаю готувати подарунки?
Ельфи.
Багато ельфів?
Да.
Скільки?
п'ятсот. Ти е, напишеш листик для Миколая, він зрозуміє, зрозуміє, що тобі треба давати. Ельфи.
Ельфи. Чудово.
Так.
А хто допомагає?
Ельфи. Ніхто.
Ніхто не допомагає, він сам впорається.
Ельфи.
Ельфи? Скільки ельфів?
То є.
Три?
Так.
Хто?
А той мама, тата. Ельфи. Ельфи.
Допомагає.
Ельфи.
Як ти думаєш, чи любить Святий Миколай їсти печиво?
Так.
А яке печиво він полюбляє?
Шоколадне печиво.
Любить печиво?
Да. І то ще й молоко. Так.
Любить печиво? Так.
Ага, шоколадне. Любить.
А молочко любить?
Ну.
А ти любиш печиво?
Так. Так. З шоколадом.
Якщо ти Святий Миколай, ти любиш печиво?
Так.
А яке печиво любиш?
Е, з молока печа. Так.
Яке печиво любить?
Будь-яке. Та.
А молочко любить?
Та. Та.
А ти любиш печиво?
Та.
Яке?
Шоколадне.
Ти вже щось замовив Святого Миколая?
Що ні?
А що ти зазвичай замовляєш Миколаю чи Санті на подарунок?
Будиночки, такі іграшки і ляльки, і, і тваринок.
Ляльки любиш?
Так.
А що ще любиш?
Котиків. Я ще не знаю. Лол.
Ти любиш лол? В тебе багато лол?
Цілий ящик.
Чи ти можеш пригадати, який твій улюблений подарунок, що ти отримував вже до цього?
Катор. Барбі машинка, а, два Барбі і батут.
Що ти любиш, щоб тобі подарували? Що тобі подобається?
Поні.
Поні? Велика?
Так.
Покажи ручками, яка.
Отака.
А як ти прикрашаєш ялинку?
Шариками такі, що виситься, і такі лампи, і не і дроти.
Які прикраси додаєш?
Красиво. Важке запитання. Тобі та покажете свої ялинки і будете дуже красиве. Мы всегда со семьей украшаем всякими штуками. Там є маленькі, великі зірочки.